Привіт, діти! Сьогодні ми хочемо з вами поговорити про український славний рід. Ми всі діти українські, український славний рід. Дбаємо, що про нас маленьких добра слава йшла у світ. Скажіть, діти, в якій країні ми живемо? Правильно, в Україні. А які державні символи ви знаєте? Так, герб тризуб, прапор синьо-жовтий та гімн. Правильно, молодці. Якщо ми з вами живемо на Україні, то як нас можна назвати? Так, правильно, ми з вами українці. А чи ви знаєте, які українці? Тож пропоную пограти у гру і дізнатися. Дивіться уважно на картинки та відповідайте повним реченням. Починаємо. Подивіться на картинку і скажіть, українці які? Так, правильно, українці сонячні, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Так, правильно, співочі, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Так, українці гостинні, правильно. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Так, правильно, українці родинні. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Українці талановиті, правильно. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Так, правильно, українці дружні, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Українці незалежні, правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які?
Українці вільні, правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, українці які? Українці щедрі, правильно, молодці. Подивіться на картинку і скажіть, українці які? Українці сильні, правильно, молодці. Ви дуже добре грали і сказали правильно, які українці. А зараз пропоную відпочити та потанцювати.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be
Alone in the castle in the sky.
We can run away and leave this world behind.
Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky.
Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Відпочили? А зараз пропонуємо згадати видатних діячів України та пограти у гру «Назви професію». Треба назвати, що це за видатна людина, і назвати її професію. Будьте уважними і відповідайте повним реченням. Подивіться, хто це? Так, це Тарас Шевченко. Назвіть його професію. Так, правильно, він був письменником. Молодці. Подивіться, хто це? Це Джамала. Назвіть її професію.
Так, вона співачка. Правильно, молодці. Подивіться, хто це? Це Андрій Шевченко. Назвіть його професію. Він футболіст. Правильно, молодці. Подивіться, хто це? Так, це Марія Примаченко. Назвіть її професію. Так, вона була художницею. Правильно. Подивіться, хто це? Так, це Леся Українка. Назвіть її професію. Так, вона була письменницею. Правильно. Подивіться, хто це? Так, це брати Кличко. Назвіть їх професію. Так, вони боксери. Правильно. Подивіться, хто це? Так, це Руслана. Назвіть її професію. Так, вона співачка. Молодці. Подивіться, хто це? Так, це Леонід Каденюк. Назвіть його професію. Так, Леонід Каденюк – космонавт. Правильно, молодці. Ось ми і дізналися, які українці, а також згадали про видатних людей України. А наостанок пропонуємо послухати віршик. Українці, що за люди? Люди щедрі і гостинні, винахідливі та сильні, і господарі хороші, вміють заробляти гроші, і смачні готують страви, у вінки вплітають трави, вишивають та малюють, над проблемами жартують, а танцюють гопака, аж здригається земля. Дуже гарну мову мають, пісні лагідні співають. Люди в Україні добрі, і розумні, і хоробрі, прославляють землю рідну, нашу матір Україну.